Так, вибачте. І так, сьогодні о, і все зникло. Ну, можна було і тут вмикнути. Ну, добре. Так, ми сьогодні займаємося третьою частиною ЗНО. Вибачте, діти, все зникло. Давайте я так швиденько зроблю ще раз креслення. У нас є трапеція. Основа призми прямої – це рівнобічна трапеція. Відомо, що в цій трапеції більша основа в 6 разів більше за меншу основу і дорівнює висоті трапеції. І так, швиденько зробимо креслення А1, Б1, С1, Д1. Тут нехай К. Тепер через ребро СС1 проведено переріз, який паралельний АБ. Цей переріз буде перетинати основу по прямій, ну нехай там це L у нас буде, да, ми L поставили, яка паралельна АБ, так як ця площина паралельна АБ. У нас є така ознака паралельності прямої площини. Якщо в нас пряма паралельна будь-якій прямій, яка лежить в цій площині, то, і ця пряма не належить площині, то вона паралельна і всій площині. Тобто цей переріз буде дійсно паралельний АБ. Нам відомо, чому дорівнює об'єм призми, В призми – це 672. Висота призми, тобто це в нас в даному випадку, наприклад, це С1 8. Ще нам відомо, що АД дорівнює БК і в 6 разів більше, ніж БЦ, тобто 6 помножити на БЦ. А знайти треба площу перерізу. Це С1, L1L. Ну, так як призма пряма, то цей переріз буде з прямокутником. Тому площа – це буде довжина помножити на ширину. Це С1 ми знаємо, тобто нам треба знайти СЛ. Але так як ми проводили в трапеції пряму паралельно до бічної сторони, то ця пряма відтинає паралелограм. АБЦЛ паралелограм, бо СЛ паралельно АБ, і БЦ паралельно АД, тому це паралелограми. Тому СЛ дорівнює АБ. Тобто, якщо ми будемо знати бічну сторону рівнобічної трапеції, трапеція рівнобічна, ще треба познати, то ми будемо знати і СЛ, і далі знайдемо шукану площу. Тепер давайте думати, навіщо нам дали об'єм? Якщо нам дали об'єм, то треба використовувати формулу. Об'єм призми – це S основи помножити на висоту. І тепер дивіться, ми знаємо об'єм, ми знаємо висоту, тому від нас хочуть, щоб ми знайшли площу основи. Це 672 поділити на 8 – 84.
А тепер треба просто з'ясувати, навіщо нам ця площа основи. Площа трапеції – це півсума основ помножена на висоту. А так як основи в нас порівнюються, то можна просто ввести невідомі. Нехай BC – це х, тоді АД – це буде 6 іксів, і висота теж 6 іксів. Давайте про це запишемо. Так, нехай BC у нас х сантиметрів. Тоді АД – це 6х, і БК теж. І тоді ми зможемо виразити площу через х. Площа трапеції, площа основи – це півсума основ, ця формула на ЗНО є, помножена на висоту. Це буде х плюс 6 іксів поділити на 2 і помножити на 6 іксів. Ну, наприклад, 6 і 2 скорочуються, 7 іксів помножити на 3 ікси – це 21х квадрат. І так як ця площа нам відома, в нас вийде 21х квадрат – це 84. Тому х квадрат – це 84 поділити на 21 – це 4, тому х дорівнює 2. Якщо х – це 2, то що з цього випливає? Ну, по-перше, ми можемо знайти БК. БК – це 6 на 2 – 12, АД теж 12, і БЦ – це 2. А тепер задача в чому полягає? Ми вже міркували, що нам треба бічна сторона в рівнобічній трапеції. Ось давайте перемалюємо, зробимо виносне креслення і згадаємо такі речі. Ми знаємо, чому дорівнює БК, це 12. Як знайти відрізок АК? За властивістю рівнобічної трапеції відрізок АК – це піврізниця основ. Якщо трапеція рівнобічна, це піврізниця основ. І це буде 12 мінус 2 поділити на 2, і це буде 5. Тобто АК – це 5. І тому АБ за теоремою Піфагора – це 13. Добре, знайшли ми АБ. АБ дорівнює СЛ, чи СЛ теж 13, і тому площа перерізу – це висота призми 8 помножити на 13. Так, ой, вибачте, щось тут вийшло не те. І це буде 80 плюс 24, 104 сантиметри квадратні. Така задача, мені здається, є в якомусь тренувальному варіанті НМТ, так? Хто розв'язував вже, може, бачили.
Так, третя теж є, ось давайте, може і четверта є. Ну, давайте так, послідовно. Наступну третю задачу розв'яжемо. Можна було б видаляти всі, встигли, все зрозуміло було?
Да.
Так, номер третій. В нас є пряма трикутня призма. В основі лежить рівнобедрений трикутник. Через бічне ребро знов проведено якусь площину, але вже перпендикулярно до ребра БЦ, визначити об'єм призми. Так, ну тут можна по-різному намалювати цей рівнобедрений трикутник. Єдине, що ми знаємо, що зображення рівнобедреного трикутника, це буде довільний трикутник, так? Тому ми будемо його вважати рівнобедреним, але насправді він буде зображуватись як довільний. Ну, давайте тепер оберемо, які сторони будемо вважати рівними. Ну, нехай ось ці сторони рівні, так? Тепер дивіться, АБ дорівнює БЦ, тому Б – це вершина, так? АБ дорівнює БЦ. І вони по 25, а А – це 30. Так, проводимо тут літери Б1, С1, А1. Тепер через АА1 проведено площину перпендикулярно до БЦ. Як це можна зробити? Дивіться, якщо я проводжу площину перпендикулярно до БЦ, уявіть собі, то треба спочатку провести один перпендикуляр, потім інший. Тобто, якщо я до прямої БЦ провела два перпендикуляри, ось ця площина і буде шуканою площиною. Давайте тут поставимо літеру К, тут К1. Так, і ця площина перпендикулярна до БЦ, тому і відрізок АК теж перпендикулярна. Нам треба знайти вже об'єм, якщо площа перерізу 72, якби обернена задача до попередньої. Тобто, по-перше, ми запишемо, що А, ну, можна не записувати, ось умова є, а ви запишіть. Я ще запишу тільки, що площа АА1 К1К в нас буде 72 см квадратні. І треба знайти об'єм призми. Ну, давайте теж починати з формули. Об'єм призми – це S основи помножити на висоту. Ось S основи ми взагалі можемо знайти, бо в нас в трикутнику всі три сторони відомі. Для рівнобедреного трикутника немає якихось там спеціальних формул, окремих формул немає. Ми шукаємо як для звичайного, можна так за формулою Герона, наприклад, вона є теж на ЗНО. Знаходимо півпериметр, а можна було і висоту знайти, так теж можна. Півпериметр – це 50 плюс 30, 80 на 2, 40. І тоді площа АБЦ Це буде корінь під коренем P на P мінус А, P мінус Б, P мінус С. Так, замість P ми підставляємо 40. В першій дужці буде 40. Давайте відразу писати. 40 мінус 15, мінус 25, це буде 15. Ще мінус 25, знов 15 і мінус 30 буде 10. Так як 15 вже в нас в квадраті, а 40 на 10 – це 400, тобто це 20 в квадраті, корінь повністю вилучається. І це 15 на 20, це буде 300 сантиметрів квадратних. Тобто для об'єму дещо ми знайшли, але ми знайшли ще дуже важливий момент. Дивіться, нам же якось треба використати те, що нам відомо, відома площа цього перерізу. Цей переріз знов є прямокутником, бо пряма призма. Ребро АА1 перпендикулярно площині, тому будь-якої якій прямій, яка лежить в цій площині. Площа прямокутника – це довжина помножена на ширину. Тобто в нашому випадку це висота призми помножена на АК. І нам не вистачає висоти призми, тобто як її можна було знайти б? Площу поділити на АК. А що таке АК? АК – це висота. А як знайти висоту в трикутнику? Наприклад, методом порівняння площ. Є такий метод. Площа трикутника АБЦ з одного боку була знайдена за формулою Герона, а з іншого боку це півдобуток висоти і сторони, до якої вона проведена. Із цього випливає, як знайти висоту: площу поділити на половину БЦ. Ось ця двійка йде вгору, і це буде дві площі поділити на БЦ. Так, дві площі – це 600, ділити БЦ – це в нас 25, а 4 на 6 – 24 буде. Це АК. А тепер С, АА1, К1К, це АК помножити на АА1. І з цього випливає, що АА1 це в нас буде частка. 72 ми ділимо на 24, це буде рівно 3. Ну і тепер підставляємо об'єм призми. S основи це 300 помножити на 3, це буде 900 сантиметрів кубічних. Немає запитань, діти?
Добре, давайте далі рухатися. Номер четвертий. Основою правильної призми є рівносторонній трикутник. Точка К – середина ребра Б. Це площина, що проходить. Ну, це теж задачка з параметром, давайте її розв'яжемо, але зараз такої прям точно не може бути. Там, мабуть, якщо щось подібне буде, то замість альфа і Д дадуть конкретні числа. В вашому варіанті там не може бути параметрів. І так, давайте намалюємо правильну трикутню призму. Значить, ми вважаємо, що цей трикутник рівносторонній. А, Б, С, А1, Б1, С1. К середина Б, С. Так, ну мені тут не дуже зручно позначати, що він рівносторонній. Давайте так. Будемо просто про це пам'ятати. І так, К – це середина Б, С. Площина, що проходить через точки А, К і Б1. Ну, по-перше, чи можемо ми цю площину, ну, переріз цей провести? Можемо поєднати B1 і К, можемо. Вони лежать в одній грані. Я зроблю, нехай буде видимо, А1 і Б1, і АК теж. Тобто це от дійсно є вже відразу переріз. Ось ця червона площина утворює з площиною основи кут альфа. Ну, треба ще з'ясувати, де ж цей кут буде. Ну, по-перше, треба згадати, що АК в нас перпендикулярна до БЦ, бо в рівносторонньому трикутнику медіана, проведена до основи, є бісектрисою та висотою. Тобто, якщо я з точки Б сюди проводжу перпендикуляр, я попадаю в точку К, да, напряму АК. А тоді дивіться, тут треба побачити теорему про три перпендикуляри. Ось в нас перпендикуляр до площини, ось похила, ось проекція. Так як проекція перпендикулярна АК, то і B1К теж перпендикулярна до АК за ТТП. А якщо я до лінії перетину двох площин в одну точку встановила два перпендикуляри, кут між ними – це і є кут між площинами. Тобто кут між площинами альфа, да, кут між площиною основи і площиною, яка проходить через АК і Б1. Треба знайти об'єм призми, якщо відстань від вершини А до грані ББ1 С1С дорівнює D. Скажіть, будь ласка, який відрізок це відстань від А до цієї грані? Це відрізок АК, бо це перпендикуляр. Тобто це у нас D. Ну і треба знайти об'єм піраміди. Так, ну що, давайте теж думати. Щоб знайти об'єм, ой, піраміди, призми, вибачте. Об'єм призми – це S основи помножити на H. Як знайти S основи? Якщо в основі лежить правильний трикутник, S основи – це А квадрат коренів з 3 на 4, ну, але нам треба знати сторону. А ось тепер давайте будемо думати, як, знаючи висоту в рівносторонньому трикутнику, яка дорівнює D, знайти сторону. Ну, треба згадати, може, так можна, що всі кути по 60 градусів, так, в рівносторонньому трикутнику. І тому АБ, ну, тут я невірно літери переставила, давайте так, щоб так було, як у нас. У нас же з вершини А проведено, тут А, тут Б, тут С, тут К. Ну, в будь-якому разі АБ, тобто сторона, це D поділити на синус 60, так? Бо ми шукаємо гіпотенузу, вона шукається <clears throat> діленням. Знаменник знаменника підіймається вгору, це буде 2d поділити на корінь з 3. Сторону основи ми знаємо, тому вже площу основи ми можемо знайти. Ось цей вираз підносимо до квадрату. Отримаємо 4d квадрат поділити на 3, коренів з 3 поділити на 4. 4, 4 скорочується і буде d квадрат коренів з 3 на 3. Так, тепер треба знайти висоту. Подивіться, будь ласка, БК – це половинка сторони в правильному трикутнику. Тому БК в нас половина сторони – це D поділити на корінь з 3. А тепер, щоб знайти висоту, треба з трикутника B1, БК, в якому кут B 90 градусів, знайти ББ1. І ББ1 це буде БК помножити на тангенс альфа.
БК – це D поділити на корінь з 3 тангенсів альфа. Це є наша висота. Ми підставляємо формулу об'єму. S основи – це D квадрат коренів з 3 поділити на 3, помножити на D, поділити на корінь з 3 тангенс альфа. Так, корені скорочуються і буде d в кубі тангенс альфа поділити на 3. Ну, в принципі, таке щось можуть дати, просто замінити d на якесь число кратне 3. І далі там все ж скорочується, а тангенс якийсь там 45 градусів дати. І все буде гаразд. Тобто, взагалі таке щось може бути. Так, а давайте, може, ще подивимось зараз першу задачу. Тут я її видалила, бо вона була з параметром. Вибачте. Ось вона. Давайте все ж таки подивимось. Основа прямої призми ромб, в якому гострий кут дорівнює А, альфа. Гострий кут А дорівнює альфа. І так, намалюємо пряму призму. Може, ми її там, у нас 5 хвилин залишилося повністю, може, не встигнемо, але обговоримо. Але от все, що ми зараз розв'язуємо, це задача третьої частини. Вона більш складена, ніж друга, яка у вас в структурі НМТ. Тобто там в тренувальних варіантах дійсно зустрічаються такі задачі, які раніше були в третьому. Ну це чому? Бо вони просто взяли варіанти минулих років, НМТ ж не писали, НМТ в минулому році теж було складено з варіантів минулих років, тому зараз вони не повинні таку складену давати, як ми зараз розв'язуємо. І так, основа прямої призми ромб. Подивіться демозошит, там не так важко. В якому гострий кут альфа дорівнює, гострий кут А дорівнює альфа, площина гамма, що проходить через одну з вершин верхньої основи та меншу діагональ нижньої. Ось у нас менша діагональ, вона лежить напроти гострого кута. Так ось, діти, через яку з вершин вона може проходити і утворювати гострий кут альфа з площиною? Ну, через B1 не може, бо тоді ця площина буде перпендикулярна. Тому мається на увазі або С1, або А. Давайте візьмемо С1, ми будемо її краще бачити. Тобто ось ця червона площина утворює з площиною основи кут бета. А як нам побудувати кут між площинами? Треба до лінії перетину площин червоної і основи, це буде БД, лінія перетину, провести перпендикуляр 1 А потім можна довести, що це теж буде перпендикуляр за теоремою про три перпендикуляри. А тепер згадати, що діагоналі ромба точкою перетину діляться навпіл, тому це точно буде середина діагоналі Б. Тобто це буде точка перетину діагонали. І кут бета – це ось цей кут. Висота призми дорівнює h, а треба, ну, переріз побудувати, ось ми побудували, і визначити площу перерізу. Тобто для того, щоб знайти площу перерізу, нам треба знати висоту і основу. Ось С1О ми вже можемо знайти. С1О – це в нас гіпотенуза, тому ми h ділимо на синус бета. Так, а тепер як знайти BD? Я можу з цього ж трикутника знайти ОЦ, так? ОЦ – це прилеглий катет, тому він дорівнює іншому катету на котангенс бета. А тепер подивіться, ОЦ і АО – це те ж саме. Можна ще сказати, що кут С дорівнює куту А. Да? Наша задача знайти БД. Ось цей куточок – це буде альфа на 2, бо діагональ ромба є бісектрисами. І ми знаємо СО, ми хочемо знайти ОД. ОД – це катет. Через катет ми яким чином шукаємо? Множимо на тангенс чи котангенс. Тут важливо, який ми шукаємо. Ми шукаємо протилежний, тому множимо на тангенс альфа на 2. Оце це в нас h котангенс бета помножити на тангенс альфа на 2. Ну і тепер подвоюємо і будемо знати BD. BD – це 2h котангенс бета тангенс альфа на 2. Ну і тепер, якщо ми знаємо BD і C1O, знаходимо площу перерізу SBC1D. Це півдобуток висоти СО на сторону БД. Ну і тепер підставляємо наші дані. 1 друга СО – це H поділити на синус бета, а БД – це 2H котангенс бета помножити на тангенс альфа на 2. Двійки скорочуються, H і H дає H квадрат. Котангенс не можна там ніяк поділити на синус, формули не буде, бо котангенс – це є косинус поділений на синус. Тому так і залишаємо цей котангенс. Всі ці множники йдуть в чисельник, а в знаменнику залишається синус бета. Ну, раніше така задача була в так званій третій частині, це була б відповідь. Ну, зараз, зрозуміло, вам таку саму дати не можу. Так, добре, тепер що ми робимо зараз? На сьогодні ми закінчимо. Домашку трошки пізніше надішлю. До зустрічі. На
Спасибо большое.
Спасибо, хорошего дня, до свидания.
займатися пірамідою.